Я вагітна і я п'ю каву. І це нормально. Я прокинулась від жахливого болю в нозі. Як я впораюсь з двома дітьми, німіють руки, і поки я не вдихну свіжого повітря, мені легше не стане. Я не знаю, що це зі мною таке відбувається. Всім привіт, мене звати Крістіна, я зараз на двадцять сьомому тижні вагітності. А отже, прощавай другий триместр. Знаєте, що це значить? Що у цьому відео я вам розповім і про свої симптоми, самопочуття, про У З Д, гендер-паті, про те, як я захворіла і не могла нормально дихати. Коротше, про те, як пройшов мій другий триместр моєї другої вагітності. Почну з того, що перші ворушіння дитинки я почала відчувати десь на сімнадцятому тижні, а в минулу вагітність я прям добре відчула, як штовхається Тьома дев'ятого березня. Тоді я була в Харкові, тому так добре запам'ятала цю дату, і це був десь двадцятий-двадцять перший тиждень вагітності. Зараз дитинка дуже активна, особливо ввечері я прям дуже добре відчуваю, як вона штовхається. Іноді мені такі дискотеки влаштовує, що в мене живіт ходуном ходить. Я не буду детально розповідати про друге У З Д, про стать дитинки, про гендер-паті, тому що про це є два окремих відео на моєму каналі. Але якщо коротко, на У З Д дитинка була дуже сильно активною і не вдалося мені нормально її розгледіти і сфотографувати. Лікар, як я й просила, написала стать дитинки на листочку, і у нас буде дівчинка. І хочу сказати, що я ледве не з самого початку здогадувалась про те, що у нас буде саме дівчинка, тому що симптоми мої і самопочуття, вони кардинально відрізнялися від першої вагітності. Про них трішечки пізніше. Чи раділа б я так само, якби дізналась, що у нас буде другим хлопчик? Так. Адже це наша дитина, ми її будемо любити так само, незважаючи на те, яка у неї стать – хлопчик чи дівчинка. Ну а тепер про мої симптоми і самопочуття. В принципі, вагітність проходила добре, легко. Проходила. Давайте по порядку. У мене дуже сильно сипе обличчя, прям дуже багато прищів. І все б нічого, але я не можу на це нормально дивитись, і я видавлюю їх. Іноді прям до ран, до крові. Тим самим роблю ще гірше. Я не можу сказати, що у мене до вагітності була чиста шкіра. Ні, у мене прищі з'явились десь років з дванадцяти, просто їх було то багато, то мало, я вже якось звикла до цього. І під час першої вагітності мене прям сильно сипало вже в третьому триместрі. І прищів у мене було багато не тільки на обличчі, але й на грудях, на ногах, на животі, на плечах, на руках. У мене дуже багато було прищів, у мене навіть зараз ось тут залишались шрами від них. Тут прям з самого початку прищі навіть не думали покидати моє обличчя, їх стає ще більше і більше.
Ще у мене випадає волосся. Не знаю, можливо, це сезонне, тому що я читала, що зараз у багатьох через нестачу вітамінів випадає волосся. Просто не знаю, я вперше з таким стикнулась. Наприклад, я розчісую волосся, і на гребінці залишається купа моїх волосин. Або, наприклад, я мию голову, і тупо вся ванна в моєму волоссі. Я навіть зараз ось так можу провести по волоссю і ось, будь ласка, декілька волосин, але на руках у мене залишилось. Що ти робиш? А? Ти мені прийшов допомагати, да? Знімати відео. Що там, реклама, да, на мультику? Пішли, я тобі включу. Ходімо? Да? Тьома? Що? Випадіння волосся і прищі – це дві основні причини, чому я з самого початку думала, що у нас дівчинка. Складно підійматись по сходах. Це почалось ще тижня з шістнадцятого, і з кожним днем мені все важче і важче підійматись на п'ятий поверх. Не можу швидко ходити і дуже часто кажу Сережі, та не біжи ти так, я не можу швидко йти, хоча по факту він йде нормальними кроками. Та й взагалі самі виходити на вулицю з півторарічним Тьомою вже прям дуже важко, тому е, тепер ми виходимо на вулицю тільки втрьох. Я, Сережа і Тьома. До речі, у Тьоми зараз такий період, коли він дуже сильно активний, йому все цікаво, він не може довго всидіти на одному місці, він постійно бігає, навіть просто з кімнати в кімнату. Ось сидить, грається спокійно іграшкою, бац, підскочив, побіг в іншу кімнату, потім оп, він вже на кухні, відкриває всі шкафчики і дістає звідти всі кастрюлі і складає з них пірамідки. О, свет отключили, Тёма, все, капец. Прям по графіку, от серйозно. Перша година дня і вони рівно в тринадцять нуль нуль виключили світло. Ну, капець. Зараз Тьома прибіжить. Бачиш? Ніде не горить світло, все. Це не я вимкнула тобі мультики, воно само. Тепер до четвертої години все. Постійно отак бігати за ним, щоб він біди не накоїв, це важко. Потім ноги болять дуже сильно і особливо спина. Да. Тьома, що ти ото робиш? М? Спина взагалі дуже часто болить, навіть не від того, що я, буває, підіймаю Тьому, хоча лікар мені радила цього не робити, тому що Тьома у нас вже хлопчик важкий. Болить буває просто від того, що довго сидиш, довго стоїш, ходиш, лежиш. Коротше, да, важко це все. Мій животик вже дуже добре помітно, він росте просто з кожним тижнем, часто в тонусі. І форма живота, до речі, також відрізняється. Якщо при першій вагітності за Тьомою він був у мене більш такий витягнутий, то зараз він більш схожий на м'ячик, він такий округлий у мене. І, до речі, ось ця полоска на животі, вона ледве-ледве помітна в мене, хоча за Тьомою вона була прям ярко виражена, вона була такою темною-темною. Переваг у їжі немає поки що. Їм все те, що й до вагітності, апетит, слава Богу, вже нормальний, а не такий, як у першому триместрі. Каву п'ю по дві-три чашки на день, можу взагалі не випити жодної чашки за день. І да, я вагітна, і я п'ю каву. І це нормально. Якщо лікар не забороняє, то чому б ні? Я дуже сильно вибачаюсь, що постійно порівнюю свої дві вагітності, але, вибачте, я не можу цього не робити. Ну і також я це роблю для того, щоб ви зрозуміли, що двох однакових вагітностей не буває. Все одно хоч щось, але буде відрізнятись. Да, у мене все відрізняється просто кардинально. Саме цікаве – вага. За двадцять сім тижнів вагітності я набрала поки що шість кілограм. На хвилиночку, минулу вагітність на цей період я набрала вже кілограм п'ятнадцять. Тому я вважаю, що шість кілограм поки що це досить таки добрий результат. Ну, для мене. Не знаю, скільки я загалом наберу кілограм за всю вагітність, але поки що я задоволена результатом. Ще про що хотіла сказати, мене укачує в транспорті. Насправді, скільки я себе пам'ятаю, мене завжди укачувало в транспорті. І завжди, коли ми кудись їхали, я пила спеціальні таблетки. Першу вагітність мені пощастило. Я дуже часто їздила до Харкова і сама, і з Сережею, і мене не укачувало взагалі. Але після вагітності цей стан повернувся. І в цю вагітність все залишилось так, як є. Я не можу нормально їздити в транспорті, особливо в машині. Починає дуже сильно паморочитись в голові, німіють руки, прям не можу їх нормально з-, з-, зігнути, розігнути, німіють вуха. І поки я не вдихну свіжого повітря, мені легше не стане. Блін, я... Я трималась. Я трималась до останнього, але не витримала і, і захворіла. Да, я захворіла прямо на Новий рік. І дві тисячі двадцять третій рік я зустрічала з забитим носом. Через декілька днів у мене піднялась температура, максимум був тридцять сім і вісім, сильно боліло горло, сухий кашель, морозило, ломало все тіло. І тоді я майже весь день лежала в ліжку, бо не було сил ні на що. Мабуть, незручно спала, лежала. І вночі Я прокинулась від жахливого болю в нозі, в правому бедрі. Скоріш за все, в мене просто защемило нерв. Біль була настільки сильною, що я не могла перевернутися з одного боку на інший, не могла нормально встати з ліжка без допомоги Сережі і не могла нормально ходити, тому що мені було дуже сильно боляче. Слава Богу, це все швидко пройшло, буквально за декілька днів. Але і це ще не все. Вперше в житті у мене був кон'юнктивіт. Відчуття не з приємних, скажу я вам. Це також швидко пройшло, тут допомогли краплі для очей. І це ще не все. Саме жахливе – це нежить. З неї у мене все і почалось. Все б нічого, але я вагітна. І не дихати для мене зараз не варіант. Тут або я продовжу капати ніс, тим самим нормально дихаю і забезпечую киснем свою дитинку, або не капаю ніс, нормально не дихаю, і в моєї дитини може бути кисневе голодування. Тому очевидно, що вже майже місяць я капаю собі ніс кожні три-чотири години, навіть вночі. Щоб ви розуміли, ось це все я використала за ці три тижні. Вісім пузирьочків крапель для носу. Сподіваюсь, що це скоро закінчиться і я не буду ходити з закладеним носом до кінця вагітності, бо я вже задовбалась. Я хочу нормально дихати. Блін, я так раділа, що в цю вагітність все добре, що я не хворію, що не пічкаю себе ліками, як в минулий раз, і тут на тобі. Хочеться ще поговорити про настрій. У мене часто буває таке, що я ходжу весела, радісна, посміхаюсь, і потім бац, і мене накриває. Я починаю багато про що думати, і про погане, і про хороше, і про проблеми, і про те, як я впораюсь з двома дітьми, а як я сама буду виходити з ними на вулицю, а як пологи пройдуть, як я буду виглядати після пологів, як швидко пройду форму. Коротше, я починаю багато про що думати, починаю заганятись, накручувати себе і починаю плакати. Проходить цей стан буквально через декілька годин, і потім все знову нормально. Я не знаю, що це зі мною таке відбувається, хто з таким стикався, будь ласка, напишіть мені внизу в коментарях, що це таке. В принципі, я не можу сказати, що ця вагітність проходить важко. Так, є складнощі, бо є маленька дитина, за якою потрібно постійно дивитись, бігати за нею. Це важко, так. Морально і фізично швидше, набагато швидше втомлюсь, але це того варте. Я просто і досі повірити не можу в те, що зовсім скоро у нас, що у нас з'явиться ще одна дитинка, наша донечка. Навіть коли вона штовхається, одразу так тепло на душі стає, бо розумієш, що буквально три місяці і на світ з'явиться ще одне життя, і ти будеш тримати його, її на ручках. Дома буде ще одна наша дитинка, буде більше дитячого сміху, пелюшок, підгузків, одягу.
Одяг – це взагалі окрема тема, бо я вже потроху починаю його купувати. Ну, блін, я не можу втриматись, коли бачу ось ці маленькі чоловічки, бодіки. Да, не можу втриматись, коли бачу ці маленькі речі і починаю їх купувати. Хоча після Тьоми залишилось декілька речей, деякі я віддала знайомим, але все одно хочеться чогось новенького. Да. І просто я не можу. Я не можу, вони такі милі, боже, такі маленькі, маленькі речі. Блін, ну тільки ж нещодавно народила Тьому, він був такий маленький, лежав собі у ліжечку, а гукав, ми так раділи його новим досягненням, як він е, голову почав сам тримати, як він почав перевертатись, повзати, як перші зуби у нього полізли. Да, як вперше мама сказав, да? А тут три місяці і це все почнеться знову, але вже з нашою донечкою. Залишилось тільки трішечки почекати. Я не знаю, що буде завтра, що буде через місяць, як далі буде проходити моя вагітність, як пройде останній третій триместр. Можу сказати, що на даний момент я задоволена своєю вагітністю і просто насолоджуюсь нею. І не можу вже дочекатись, коли ми з Сережею станемо щасливими батьками двох ангелочків. Щось це відео вийшло дуже довгим, тому буду його закінчувати. Дуже вам дякую за перегляд і сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо це так, то чекаю внизу ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, як проходив ваш другий триместр, яке було у вас самопочуття, які були складнощі. І також напишіть, будь ласка, які б ви б хотіли побачити відео на моєму каналі. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мене, мені буде приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!